Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я повинен провести досить цікавий експеримент, на мій погляд. Це для тих, особливо хто володіє такими двигунами, як перед вами, це УД-25, от, у котрих зараз така ситуація стоїть, що з ними робити, бо <clears throat> 92-й зараз бензин, саме менше октанове число, а він розрахований на 76-й бензин. І от тепер що робить і як робить, багато стоїть таких проблемних питань перед тим, хто цими двигунами володіє. Але цей двигун уже пройшов якби лічення, у нього вже відфрезерована головка на 4,5 мм. От, і тепер я хочу зробити досить цікавий експеримент, це заміряти компресію в цьому двигуні. Яка компресія в одному циліндрі і яка компресія в другому циліндрі. От, після цього я підійдемо до трактора, бо це двигун донор у мене. Ще на тракторі теж попробуємо компресію поміряти теж на двигуні УД-25. От, бо у мене їх два двигуна УД-25, і там теж відфрезерована головка. І буде цікаво порівняти, все-таки яка компресія у цих двох двигунах. Я цього ще не робив, тому і самому цікаво, я думаю, що буде цікаво іншим. От, яка компресія повинна була бути в заводському виконанні, я точно не знаю, але десь я зустрічав цифру, що нібито повинна бути 6 кг на сантиметр квадратний. Тобто шестерка компресія. Ну, якщо десь біля 8 буде після фрезерування, тому що у мене кільця і поршнева система вже достатньо попрацювали. Той двигун, який стоїть на тракторі, то той вже більше 30 років в строю. От, а цей двигун я взяв як донор в прошлому році, як на запчастини, але я все-таки попрацював над ним. Я його ввів в строй. Зараз він у мене поставив головку отфрезеровану, зараз він у мене на ходу, поміняв масло, коротше, зробив профілактику повну, і що треба ще поремонтував. І якщо ви навіть бачите, у мене Поставлений маховик. Маховик даже вже є підшипник, закріплений, повністю готовий. І цей двигун готовий для використання. Точно такий маховик у мене стоїть і двигун на тракторі. Тобто, якщо мені прийдеться проблема якась буде із тим двигуном, який на тракторі, я цей беру, ну, скільки там, 4 болтики кріплення відкрутить і ставлю його на той трактор без всяких проблем, і він буде працювати. Тобто півчаса, я думаю, і можна поміняти двигун. От така у мене хороша ідея, бо перед цим я, доки не, це в прошлому році я прикупив собі донорів, і поки у мене не було цих донорів, я думав навіть переходити на двигун китайський, тому що цей вже двигун у мене був зношений зовсім. Не цей, а той, який на трактор, був зношений зовсім. Чим я буду міряти? Да, до речі, ще зразу звернусь до всіх, хто дивиться це відео. От, будь ласка, у кого ще не відфрезерована головка, якщо будуть можливості, може у когось попросити чи як, поміряйте компресію все-таки. Тому що нібито офіційно компресія повинна бути 6, але все-таки яка по факту компресія у тих двигунах, які ще не перероблені. От. Може десь попросіть навіть компресометр в когось, бо дуже буде цікаво. І ось тих, хто має вже перероблені головки, теж відпишіться, хто міряв компресію, яка вийшла компресія після того, як головку переробили. Це буде цікаво для всіх. І якщо ми зробимо таку статистику, то ми будемо знати, що ми маємо після того, як переробили головку, яка компресія. А взагалі-то <clears throat> це вже <clears throat> я цим двигуном вже, який, значить, на тракторі, я користуюсь уже літо, почти літо я відпрацював прошле. От, і у мене вже деякі висновки є. І я в кінці відео постараюсь, якщо не забуду, звісно, постараюсь вам розказати все-таки, які висновки після того, як я переробив двигун. І ще одне таке, якби, застереження від мене, тому що я наразився на проблему серйозно. От, і тому хочу попередити всіх, хто має такі двигуни і хто переробив їх, відфрезерувавши головку.
Відрезервувавши головку, ми значно підвищуємо компресію. І я завжди заводив трактор ось цим кікстартером. І коли я поставив двигун на трактор і заводив кікстартером цим, я відчув у нозі, от де п'ятка, десь вище сантиметрів на 3-4, між п'яткою і косточками, якби то мене хтось ударив чимось. Сильний удар був. От, я зліз, зразу боль в нозі, от нога розпухла, стать на ногу проблемно, особливо на носок. От, і я 3 місяці десь був виведений з ладу. От, не знаю, що там порвалось, чи може якісь м'язи, чи мишці, чи нерви, чи що. Але так сталося, що у мене були серйозні проблеми. Тому я не рекомендую всім, хто має такий двигун, я не рекомендую заводити кікстартером, тому що можна нарватися, а рекомендую зробити отак, як я зробив. Поставити колесо таке на колінвал і з допомогою такого шнура, шморгалки, заводить цей двигун. Тепер у мене з'явився отакий компресометр. Я його тільки прикупив в Китаї так, нещодавно. Якби він був у мене раніше, я би поміряв і до, і після переробки компресію, але в мене його не було. І ось я такий купив в Китаї. Китайці кажуть, що це професійний, дуже гарний, хороший інструмент. Ну, він так виглядає професійно, нібито. Але я ще не знаю, як він в ділі. Ну, зараз подивимося з вами разом. Так що я одіваю зараз камеру на голову і будемо, щоб не руки були вільні. І будемо пробувати заміряти. <clears throat> Так, продовжимо. Значить, для того, щоб нам закрутити, треба зняти оцей переходник, він на інші свічки. От, і закрутити замість свічок наш компресометр. Щоб не затягувати часу, я вже підготовив мотор для заміри компресії, зняв защиту, викрутив свічки і тепер буду закручувати компресометр. Ну.
Щось він не хоче закручуватися у мене. Не та різьба чи що? Ні, пішов. Пішов закручуватися так. Так, щоб заміряти, <coughs> вибачте, компресію, я, мабуть, так от його положу. Може, буде видно. <coughs> Необхідно взяти, ось у мене закритий тряпочкою гніздо, де карбюратор прикручується. І при замірі компресії повинен карбюратор бути, якщо він стоїть, бути заслонка відкрита воздушна і повинно бути газ вижатий. Но так у мене як карбюратор нема, то я буду просто тряпочку взяв, вийняв і все. І так, перший циліндр накручуємо на колесико шнур. Будемо пробувати. Щось геть туго. Рекомендують, між іншим, щоб двигун був прогрітий, але я рахую, що це неправильно. Тому що двигун, коли заводимо, повинен мати компресію таку, як має. Так, що у нас слабовато? Геть слабовато, видимо. Но цей двигун заводився десь місяців, ну, біля року він не заводився в мене. Тому не дивно, поки там буде масляна плівка і так далі. Ну, будемо ще раз пробувати. Ого! Пішло. Ну, раза 4-5 так зробимо. Так, я бачу тут десь 6 десь з половиною, отак поки. Це небагато.
Але якби я це все робив на тому двигуні, який був в роботі, і через, допустим, на слідуючий день, то я думаю, що компресія була б інша. З кожним разом компресія все більше. Зараз уже 6. Зараз уже 6. Ну, ще раз чи два дьорнемо і будемо на цьому закінчувати, на цьому тракті. Так, 6 так і осталось. Давайте підключимо другий циліндр, побачимо, що там робиться. Так. Я ж кажу, що цей двигун — це донор. І, в принципі, я навіть не знаю, в якому стані там поршнева. Тиск хороший в нього. А що з поршневою, циліндро-поршневою групою, я не знаю. Можливо, треба буде ремонтувати. Так, щось не хоче мене тут. Так, як. О! Так, пробуємо цей циліндр. Так, запам'ятали, що там 6. Так. Тут уже 6, майже 7. Тут уже майже 7. Тобто у мене з першим циліндром є якісь проблеми. Похоже. Так. Десь 6,5. Навіть дещо більше. Так.
7, трохи більше 7. 7,2, 7, 7,3 десь так. Кілограм на сантиметр квадратний. Так, ще раз попробуємо. Так, ну що ми бачимо? Ми бачимо ось середня шкала. Так, 4. 4, тут 6, 7. Ну так, грубо десь 7,5. 7,5. Тобто <clears throat> висновок такий, що один циліндр має гіршу компресію, а цей циліндр більш-менш. 7,5. Ну от тепер є проблема, вернее, есть повод для размышления, так сказать. Так, це ми провірили. Зараз підемо до того двигуна, де стоїть на тракторі. Попробуємо його також перевірити. Так, продовжимо наш експеримент. Значить, що я зробив? Я зробив газ так сказати, утоплення до пола, тобто дросельна заслонка повністю відкрита. І рычаг, який перекриває повітря, теж в відкритому стані. Це дві умови, які повинні бути. Тобто <clears throat> необхідно, щоб повітря свободно поступало в трактор. Так, накрутив я вже на колесо шнур, закрутив манометр і вивів от сюди. Так що наблюдаємо, що в нас буде в першому циліндрі. Друзі, 7,5 з першого разу. Так. 8 десь і 2. Ну, це вже мене радує.
Ну, 3, думаю, хватить. Так і осталось 8,2. Добре. Відкручуємо наш компресометр і закручуємо в інший циліндр. Так, закрутили. Скидаємо показники. Показники скинули, пробуємо знову. Другий циліндр. Так. Теж з першого разу 8, рівно 8. Тобто поршнева тут, циліндропоршнева група у цьому тракторі не вбита. Верні, в цьому моторі. О! Біля 9. Тю. Один циліндр у мене гірше, інший краще. Ну так і осталось, біля 9. Да. Отак покажу ближе. 8 ось. І там біля 9. Будемо вважати, що 9. Ну, висновки очевидні. Мабуть, із-за того, що я вчора цей мотор заводив і регулював карбюратор. До речі, у мене вийшло свіже відео, як відрегулювати цей карбюратор Honda 270. Хто хоче подивитися, то я вчора заводив цей мотор, і він, мабуть, через це і показує кращі показники. Мабуть, через це я так себе заспокоюю. А якщо не через це, то в тому моторі мені прийдеться щось думати з циліндропоршневою групою. Може, кольця міняти чи щось таке.
От такі висновки і такі заміри. Тому я іще раз прошу, хто може поміряти компресію в своїх двигунах, поміряйте. І давайте скидайте внизу в коментарях ці показники. Потім ми зробимо висновки, кого що як. Може, у мене теж оці показники дуже малі, когось більші, когось менші. Будемо орієнтуватися все-таки, які показники повинні бути середні. Якщо ми знайдемо цю середину золоту, то тоді будемо знати, на що орієнтуватись. На цьому, друзі, все. Всім добра і до зустрічі.